І ти відкриваєш коробку, а в тебе там одна гниль.
Ого, і скільки машину тримали, до речі, на кордоні?
А, ну, до суток.
І на яку суму ви награлися?
На п'ять тисяч євро.
Ну, в середньому десь тисячу гортензій ми відправляємо новою поштою.
Можна так казати?
Ой, все, зупиняємо, зупиняємо.
Ні, ні, не можна.
Стоп, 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 так я не
Ні,
Не
можу, це
ні, не можна.
можна, да?
антиреклама. Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі U F S. Мене звати Шквір Катерина, і сьогодні я у гостях у своїх партнерів, улюбленої київської гуртіні Flowers Friends, яка на ринку всього лише з двадцять другого року, проте вже завоювала лідерські позиції. Отже, дівчата, рада, що я тут. Давайте обговоримо перше питання. Чому у вас так багато власників і як загалом зародилася ця ідея розпочати саме квітковий оптовий бізнес?
А, так, дивіться, всіх цікавить це запитання, чому так багато власників. А, насправді можемо розказати е, цю історію. Ми а, вже давно дружимо, спілкуємося між собою, і коли почалася війна, потрібно було рухатися далі. Щось потрібно було, було робити, тому що тут робота є, тут її немає, і ну, треба рухатися. І тому ми почали обговорювати різні ідеї. Ідеї, звісно, були там е, далекі дуже від квітів, але, а, до речі, <laughs> обговорювали і металопластикові вікна, і корми для тварин, і що ми ще
А які саме, до речі?
Овочі.
хотіли, овочі, запчастини, тобто було багато всього.
Багато ідей.
Да, але у нас да, Таня, яка мріяла про це, вона підкинула цю ідею, і там Таня розкаже, як там вже далі у нас все пішло.
Скажу, я мріяла відкрити квіткову студію. В цьому вже трошки почала вчитися, шукати, дивитися, хто це відкриває, як це все відбувається, де можна це все закуповувати. Ну і так трапилось, що ми ну, вирішили щось разом все створити і вирішили, що має бути гурт у нас великий, тому що нас багато і потрібно разом масштабне.
Угу. Угу.
Заходить.
Да. Що нам квіткова студія, ну, на
На троїх.
Ну, це правда, так.
троїх. Да.
Але були сумніви, певний час були сумніви по, по поводу квітів, бо це дійсно війна.
І я думала, які квіти?
Ну так, це дуже ризиковий товар.
<laughs> Але, але це дуже було ризиковано, але чоловік, чоловіки нас підтримали. Вони сказали, що ви зможете. І ми не сумнівались, що у нас все вийде.
Я скажу, ті люди, які не дарували квіти раніше, то і зараз не будуть дарувати війну. А ті, які дарували, то і зараз квітковий рухається далі навіть під час війни. Тому що люди живуть, треба якось радіти, тому що ми можемо жити один день, ніхто не знає, що буде завтра. І всі, якби, квіти, люди себе зараз балують.
Ну, це правда, вони відчувають якісь емоції завдяки тому, що дарують квіти. А таке питання, чи взагалі не боялися ви займатися квітами? Тому що, як ми з вами тільки що говорили, що це дуже ризиковий продукт, і ви ж нічого по них абсолютно не знали. Як це все зародилося? Скільки часу ви продумали, можливо, якийсь бізнес-план? Тобто, ну, як це все сталося? Який старт був?
Відкрилися в липні. І ми якби найняли людину, яка нам допомогла розібратись в квітковому, навчила нас два місяці, а далі ми пішли вже самі. Так, ми трошки набили шишок, але ми все виправили і йдемо далі вперед.
Ну так, до речі, скажіть, будь ласка, як взагалі відбувалася ваша, можливо, перша закупка? Чи, давайте так, не перша закупка, а такий якийсь найбільший факап, який у вас був на початку, який ви дуже добре запам'ятали. Якась така екстремальна ситуація.
Коли ціни в прайсі сплутали і продавали гіперикум не по п'ятдесят вісім, да, здається, гривень, а по вісімдесят п'ять.
Да, сплутала. Ні, по <laughs> сорок вісім, а стояла в прайсі ціна вісімдесят чотири. І нам колись дзвонить клієнт і питає, це ціна за пачку? Ми кажемо, ні, за гілочку. Вона посміялась, <laughs> сказала до побачення.
І це ми так зайшли.
Так, зайшли.
Ну, це, та, я пам'ятаю за ту історію, що ви казали, що там дійсно не відповідала ринку, скажімо так.
Дорого-багато зайшли, да. Так, так. Ми трохи ще на той момент не досить його досконально ізучили.
Угу.
І трошки, да, поначалу було смішно. Нам теж потім вже було смішно.
Ми зараз просто дивимося ті відео, які ми знімали, і таке відчуття, що ми знімали не для клієнтів наших, а для себе. Ми тако ходили там по холодильнику, це гортензія, це троянда. <laughs> Да. І тоді на той час сказали, що це ж нормально, ну що ж тут непонятно, ми ж розповідаємо. А зараз ти дивишся, ну просто ну, це смішно. Да?
Смішно, да.
Ми там не сорти, не кольори, а просто ходили тако, пальцем показувала, це хризантема.
До речі, одразу в мене виникло наступне питання. Мені здається, дуже багато власників квіткових і початківці боїться того, що їм треба обов'язково знати всі назви квітів, всі сорти. Що ви про це скажете, як власники квіткового гурту?
Ми нічого не знали. Ну, знали, але е, дуже, так скажемо, далекі були від цього. Тобто якісь там елементарні знання ми мали, але ну, не знали.
І тоді було це соромно чомусь сказати, що от ми не знаємо. Зараз ми розуміємо, що це насправді не соромно, тому що це процес навчання, ми навчалися, і зараз ми навчаємося, і далі будемо продовжувати навчання, тому що це, ну, безкінечний процес. Ну, ми не можемо, да, всього знати.
Да, ми досі не знаємо всіх сортів троянд, які тільки є, і ми ще багато новинок привозимо. Ми не знали, що бувають такі квіти, але ми знаходимо, ізучаємо. Да.
Ми щось таке як купимо, а потім самі чекаємо, коли ж воно прийде, щоб відкрити і подивитися, що ж ми таке купили.
До речі, я помітила, що у вас досить цікавий асортимент, не зовсім типовий, як в кожної пересічної гуртівні. Тобто ви возите справді багато екзотики, багато якоїсь диковинки. І є позиції, які я вперше побачила лише у вас. Це така була задумка, така концепція одразу? Чи це вам вже підказали, можливо, клієнти, вже якось, знаєте, ринок вас підштовхнув під то?
Ринок, мабуть, це вже, м, то есть, всі возять одне і те ж саме, а хотілося щось таке, м, щоб удивляти, так сказати, здивовувати лю- клієнтів, щось новеньке. І ми завжди по- кожне постачання ми пробуємо щось привезти новеньке.
Ну, це ж цікаво.
Угу. Ну, це правда, я помітила. А, і, до речі, ще таке питання цікаве, як ви взагалі завойовували перших клієнтів? Тобто ви гуртівня, яка відкрилась, а, значить, приміщення там є, квіти є, а хто їх буде купувати?
Ми об'їжджали квіткові магазини, предлагали свою співпрацю, давали прайси, якісь приблизні ціни, і потихеньку люди почали їздити, почали узнавати, почали запускати реклами.
Угу.
І потихеньку.
Цікаво, хто ваші клієнти, який сегмент ринку забрала саме ваша гуртівня собі?
Ну, у нас різні клієнти, різний сегмент, але зараз більшість це сегмент преміум класу.
Угу.
Даже приїжджають клієнти і кажуть: о, а ми знаємо, хто вас закупається, бо ми бачимо ваші, іменно ваші квіти, тому що такі більше ніхто, наприклад, там якісь не возить, а в цій студії. Ну, то есть це круто.
Ого, це дуже круто, це гарний показник справді. Маю тоді наступне питання, можливо, скажете якісь свого, ну, якогось свого такого найкрутішого, найжирнішого клієнта, або, можливо, якесь класне замовлення. Не обов'язково, що це там конкретно цей клієнт, можливо, у вас щось таке було.
А, ну, називати ми клієнтів, <laughs> не знаю, без їхнього дозволу не будемо. Ну, да. А у нас є клієнт, який бере в нас новою поштою. Він, напевно, такий самий у нас як, крупний, да, да, крупний клієнт і бере, причому від екзотики до, скажімо, до...
Крупний. Звичайної гортензії.
Да, да, да.
Ну, звичайної гортензії.
А ти не запнулася. Я тут запнулася, да. До класики. Ось так, да.
До класики, та-та-та.
Да, від екзотики до класики, так.
Угу. І він бере, я так розумію, на якісь масштабні такі суми, масштабні замовлення.
Так, да, да, да.
До речі, цікаво те, що ви відправляєте новою поштою, як у вас взагалі з цими доставками, чи не було ніяких таких ситуацій курйозних і так далі?
Вони є кожен тиждень, ці курйозні ситуації, бо клієнти, які замовляють новою поштою, вони дуже м, різні.
О, да. Це в нас, да.
А є клієнти, які дійсно токсичні.
Який клієнт у вас такий найбільший, найжирніший? Що він бере і, можливо, з якого міста?
<laughs> Ні, ну тут уже місто ми говорити не будемо. Ну, можливо, не хоче клієнт, да, щоб ми це озвучували, але так, да, в нас є постійний клієнт, який бере, ну, в середньому десь тисячу гортензій ми відправляємо новою поштою.
Ого, це дуже-дуже гарні показники, я вам скажу. Я бачу, до речі, у вас завжди великий асортимент гортензій. А одразу з цього в мене виникло таке питання, яка квітка у вас найбільш ходова? Що беруть люди?
Гортензія у нас почала з першого дня відкриття, у нас пішла гортензія.
Круглий рік, да. Це сама ходова квітка.
Ну, і охара.
Ні, ну,
Да.
І троянди, так?
Да, троянди, да.
Угу. Так, наступне питання, я думаю, воно буде цікавити багато кого. Яка така найважча, можливо, ситуація, найбільш курйозна у вас відбувалася? З часу відкриття.
Ой, <laughs> найбільш курйозна, курйозна ситуація у нас була, коли ми вчилися закупатись на аукціоні.
Так.
І коли нам сказали, що ви можете нажимати все, що хочете, ви нічого не купуєте. Ви просто тест, да, ви вчитесь. І ми такі, о, давай, а тепер я, а тепер я. А цю... І такі шутки, що там це взяли дорого, та ми ведемо середнє, там не страшно. І все, ми так погралися, погралися, причому ми так гралися, мабуть, години дві. І все, ми там собі заспокоїлися, ми вже займаємося своїми справами. І тут нам телефонують з Голландії, кажуть, а ви, ми вибачаємося, але ви були на прямому аукціоні, це був не тест.
І на яку суму ви награлися?
на п'ять тисяч євро.
О, Боже.
На, чи на п'ять з половиною тисяч євро, да. Там ми купили жовтої троянди п'ятсот з чим-то е, штучок сорту.
Одного тільки сорту.
Да. І це був хедшот. <laughs>
І ви мали заплатити за це?
Да, ми за це
Так.
Ну, звісно, ми забрали всі ці квіти.
заплатили, да.
І ви продали їх?
Ну, не всі, звісно, частково, тому що там же ж ми як гралися, ми ж і брали і по таким цінам, що ого, що ти просто,
Чи частково?
Особливо соняхи, да, особливо.
ну, соняк.
Соняхи були дуже дорогі, як ніколи.
Боже, на п'ять тисяч жовтої троянди і соняхів.
Ну, там не тільки, там було, да.
Ну, там не тільки. Ми все б спробували, але, ви знаєте, ми з першого разу навчились закуповуватись.
Да, нас навіть похвалили, сказали, що ми дуже такі способні, да.
У нас були гарні ціни. Да, не так, ми не там не брали там по цінам космос, а ми старалися і купити по риночній ціні, які ми, ну ти ж знаєш, яка ціна. Ми старались, ну якщо не виходило, ми ну, ще раз <laughs> старалися. Ну ми просто не знали, не дивились на кількість лотів і накупляли трошки.
Ну, і не розуміли, да, бо поки тоді на той час не розуміли, як взагалі ця система відбувається, що там воно показує, да.
З нами зв'язуються, якщо щось, але ми не розуміли.
А вони говорять нам щось, а ми не розуміємо, що вони до нас говорять.
А, до речі, дуже цікаве наступне питання, тому що багато власників квіткових хочуть закуплятись напряму на аукціоні, і вони думають, що це можливо. Давайте трошки розвіємо ці міфи. Що ви про це скажете?
Напряму на аукціоні вони закуповуватися не будуть. Це ем, веб-шопи, але веб-шопи це Ми не рекомендуємо.
Ну, це дуже складно. Це здається, що це так легко, але насправді це а, треба ж знайти поза, сам вебшоп, треба знайти перевізників, а, може бути рекламація. А вони ж ну, не знають, як правильно там подавати рекламацію, плюс це об'єми.
Чим круто замовляти через гуртівню? Давайте докажемо людям.
Дивіться, то на гуртівні можна купити, приїхати, побачити, купити, ну, від однієї пачки.
Угу.
Ти там можеш одної троянди, там пачку хризантеми, а на аукціоні немає. Якщо там хризантема зараз вісімдесят штучок, то хоп, їй чотириста шістдесят штучок буде наступний лот. Ну, тобто, якщо цієї троянди, наприклад, сто двадцять, ну, е, ти не встиг купити, там хтось викупив, то хоп, їй там триста штучок. Ну, це не все так просто, як здається.
Ну і не кожен реалізує таку троянду, таку кількість, так.
Так, так, ну, е, для гуртівні цей об'єм, це можливо продати. А для студії ні, це не, не, неможливо закупити таку кількість однієї квітки і продати.
Ну і не завжди, да. Тобто бувають ситуації з рекламаціями.
Угу.
Це теж...
Рекламація, поясніть деяким нашим е, глядачам, що це таке.
А, це коли ви напряму хочете вийти в Голландію, закупити квіти, і а, вам приходять квіти, але перевізник, наприклад, віз, і десь там щось змогло з температурою статися в машині, і воно могло запаритися.
Угу.
І ти відкриваєш коробку, а в тебе там одна гниль.
Угу.
І це треба пройти шлях, щоб повернути ці кошти, не дуже простий. Не всі садівники йдуть тобі на зустріч, і не всі садівники зразу повертають кошти.
Ну, з аукціону взагалі не повертають.
А, так,
Тобто можна попасти на гроші.
Так, але ще треба мати, знайти експортну компанію, яка а, відправить охлаждені квіти.
так.
Бо тому що якщо вони будуть в теплі, то вони доїдуть всі в поганому стані.
Угу. Тобто багато що насправді на себе бере гуртівня,
Нюансів.
Дуже багато нюансів, так, да, да.
багато ризиків, мені здається.
Ризиків, так.
Просто, да, роздрібні магазини, вони не зовсім це розуміють, що насправді це не так легко, як здається.
Ну, закупитись на якому-то веб-шопі на чиї-то проценти, то, ну, то можна, але це те саме, що й на гуртівні закупитися.
Те ж саме вийде.
Тільки ти приїхав, побачив, або тобі, тобі надіслали фото, наприклад, товара, а там ти купуєш по фотографії, по м, параметрам.
Кот в мішку.
І треба розуміти ці параметри.
Це правда, це правда. Для магазинів, мені здається, які вже трошки довше працюють, ну, це, в принципі, гарне рішення, але для нових клієнтів сто відсотків краще купувати просто з наявного.
Ну, ми знаємо таких клієнтів, які закупалися, потім вони це покинули і все одно повернулися на гуртівню.
Угу.
Вони спробували.
Тому що це, да, спробували, погралися, зрозуміли, що це не так все просто, і там треба, да, там об'ємами треба брати.
І треба, да, на параметри дуже звертати увагу, бо буває кущова троянда один бутон.
Чи є, до речі, у мене ще таке питання, якась мінімальна сума, яку перевізник готовий взяти з нідерландського аукціону? Тобто, чи там треба дійсно закуплятися великими об'ємами?
Ну, ми не питали за маленьке, так як ми гуртівня, ми великими об'ємами купуємо, то, ну, якби ми не узнавали це, так сказати,
Угу.
Ну, просто, да, да, не дізнавалися.
це питання узнавали. <laughs> Ну, то есть не дізнавалися за питання.
Ну, просто, якщо в тебе буде маленький об'єм, ти перевізнику не цікавий.
Угу.
Він те просто не візьме машину.
Я зрозуміла. А вони чомусь всі думають, що вони такі от собі бусика знайдуть якогось в Польщі, то й бусик їм привезе квіти. Ну так не привезе квіти ніхто їм. Без рефрижератора, без нічого.
Ні, може, привезуть, звісно, це таке, але як вони, да, що вони привезуть і як воно доїде, це різні
Але що привезуть, де? Як вони доїдуть?
Та, ви знаєте, що в нас, до речі, був такий випадок, коли ми були на курсі в Польщі.
речі.
А, в Варшаві закупляли, коротше, квіти на теж їхньому ринку і дізналися, що деякі наші львівські гуртівні не купують через нідерландський аукціон, а вони купують в Польщі, на гуртівнях в Польщі і везуть своїми бусиками в Україну.
Так.
Отак.
Тому що там дешевше.
Так, тому що це було дуже цікаво.
А дешевше там чому? Тому що немає, тут же ж треба логістика ще з Польщі до України.
Так. Логістика, ну там певне розмитнення, а там такого нема.
Митниця, розмитнення, да, да.
І вони просто бусиками так накидають туди квітів, я навіть не знаю, я думаю, вони їх розмитнюють, а може і ні. А може і ні, от іменно, і так везуть в Україну.
Ну, це, да, ніхто, ніхто не знає, да, насправді, але я боюсь представити, які, як ті квіти доїжджають, коли можна на кордоні стоять, ну, дуже довго.
Так, так. До речі, ще таке цікаве. Е, я знаю, що, що квіти проходять поза чергою, правда? Якщо, типу, везе квітку гуртівня, то фура вона проходить поза чергою всією цією.
Ну, там і у перевізників є свої домовленості, та, від перевізника, да.
Це залежить від перевізника, які у нього там домовленості.
Але у нас так був такий випадок, що машина затрималась, <laughs> нам перевізник каже, ну, вроді ми повинні їхати по зеленому, але Польща вирішила, що потрібно зупинити. Вони її зупинили і кажуть, вам потрібно в чергу. Він доказує, що ні, і були розборки, так сказати,
Ого, і скільки машину тримали, до речі, на кордоні?
ну, до суток.
Ого.
Ну, добу, да, затримали тоді.
Ну, це серйозно. Я знаю, що бувають такі нюанси. Пам'ятаю, також був випадок, коли у Львові зіпсувалася ціла, ціла фура піонів, оскільки її затримали і на два дні тримали, там щось було не те з документами. Відповідно, коли вона за два дні переїхала, піони вже були всі гнилі, тому що стався конденсат, перепад температури і так далі. Так що так, буває. Наступне питання: а скільки взагалі потрібно вкласти в квіткову гуртівню на сьогоднішній день?
<laughs> Багато. Тому, тому нас багато. Е, насправді, так от зараз прям порахувати, е, у нас була сума, це, ну, зрозуміло, що це десятки тисяч, і ця сума дуже швидко закінчилась, напевно, на холодильнику. І потім це був безкінечний процес, треба, да, треба вкладати, тобто тут треба вже робити ремонт, тут треба а, зробити вивіску, тут треба рекламу, і, ну, я ж кажу, та сума, яка там була, ті десятки тисяч, вони закінчилися майже відразу. І зараз отак прям сказати, от скільки конкретно, ну, то вже багато часу просто пройшло, такої суми, да.
Такої суми, да, немає.
Ну, це менше ста тисяч доларів чи більше?
Ну, на початку було менше, але потім все.
Але потім десь
Да, тому що потрібно.
Але потім сума перевалила за цю суму.
Ну да, тому що поставки це більше і більше, і туди треба закинути, і туди треба закинути, і туди, і все ти кидаєш наперед
Да, да.
багато
везде гроші.
Багато постачальників, ми ж передаємо кошти наперед, да.
постачальників, да. І з кожним ми, да, розраховуємося.
А потім ти їх вибираєш, так сказати.
Угу.
Ну так, це дійсно масштабний і такий досить складний бізнес. До речі, хотіла б почути від вас якісь поради майбутнім підприємцям або ж підприємцям існуючим, які мають квіткові, які хочуть співпрацювати з гуртівнями. Можливо, є якісь у вас топ три поради. Давайте кожна порада від кожної з вас. Що би ви їм рекомендували? Які, можливо, квіти закупляти? От що ви бачите зі сторони, як людина, яка постачає квіти?
Ну, взагалі, а якщо, наприклад, тільки відкриває там салон чи вже відкрила, а, людина, вона ж е, сама розуміє, да, який в неї сегмент. Ну, найкраще взагалі на гуртівню приїхати і подивитися, ну, хоча б раз, ознайомитися з асортиментом і побачити вживу це все. Ну, потім вже, да, далі можна замовляти через інтернет, там, як завгодно, але взагалі от краще побачити вживу це все.
Угу.
Ну, і не боятися, ну, ми також боялися, але ж воно пішло, да, і я думаю, що у всіх так.
Угу. Дуже гарна порада, дякую. Давайте, дівчата, подумали.
А я би порадила не зациклюватись магазином на якимось, м, наприклад, тільки трояндам, а, а переходити в різні, м, с-, там квіти, якусь екзотику пробувати. Е, бо багато хтось там продає хризантему, наприклад, який боїться взяти якісь інші квіти. Я би рекомендувала спробувати різний асортимент.
Угу. Ну, тут ще під різний асортимент треба, знаєте, мати свого клієнта, треба продати йому цю квітку. Але ви праві, якщо, наприклад, спробувати, якщо показати десь ту квітку, чи в соцмережі, чи навіть в себе на вітрині, можливо, воно би пішло. Так само, як ви попробували.
Так, ми вже коли закуповуємося, ми знаємо, о, це цей клієнт купить, це цьому, це цьому, <laughs> веземо, це цьому.
Угу.
Ну, то есть ти вже наперед, е, так сказати, клієнтоорієнтовний, ти вже знаєш, що ти, твоєму клієнту зайде.
Угу.
Ну, клієнт ще може запустити рекламу, не купляючи навіть цю квітку, просто запустити рекламу на якийсь там, наприклад, тюльпан, да, якийсь там, чи троянду якусь, ну, якогось сорту, і побачити, будуть замовляти чи не будуть. І вже, ну, виходячи з цього, можна далі дивитися і брати саме, ну, скажімо, це буде лідером продаж.
Угу. Я зрозуміла. Давайте і від вас.
А мені подобаються магазини, які роблять акцент на одній якійсь квітки, і вона в них круглий рік. Тобто незалежно від сезону, але так, вона должна, повинна бути, це їх як фішка. А потім, ну, звісно, що розбавляти і дивитися, які клієнти є. Постійні клієнти, вони ж знають приблизний смак, що він закаже, і добирати, тобто, але оцю фішку, коли роблять, мені дуже подобається.
Ну так, ви праві. Це називається постійний асортимент. Тобто є клієнти, які звикають до певного асортименту. У мене в магазині завжди так є, що е, в нас є відсотків, напевно, шістдесят квітів, які я вожу круглий рік, одне й те саме в великих кількостях. Це типу як ваша гортензія і охари. У мене, до речі, те саме. Гортензія і охари – це найбільш ходові квіти. Я думаю, в більшості магазинів. А все інше, оці фішки, які ви говорите, оце якраз той зміни асортимент додаткове, що є. Так що, в принципі, це суперові поради. Це вже, в принципі, готовий асортимент для початківців у квітковому бізнесі.
Добре, і останнє питання. Як ви взагалі, дівчата, вкладаєте в себе, як ви тримаєтесь на плаву і розвиваєтесь, оскільки ваша гуртівня з кожним роком набирає обертів, набирає популярності і в соцмережах, і так між квітковими. Розкажіть взагалі за ваші якісь фішки. Я, ну да, подумайте.
Так, ми хочемо більше розуміти свого роздрібного клієнта, чим взагалі роздріб живе зсередини, тому що ми бачимо, як працює гуртівня, але ми не знаємо, як взагалі влаштований бізнес саме роздрібний. Тому ми до вас їздили на курси, вони дуже круті, дуже вдячні вам. А дівчата їздили в минулому році в Голландію, тобто там також все дивилися, навчалися, і ну, там також ми для себе багато чого там побачили, підчерпнули, тому що ми бачимо, там, наприклад, асортимент квітів один, а в Голландії побачили, що є дуже великий там і вибір, і асортимент, да, да, тобто там,
Так, ми познайомилися з садівниками, познайомилися з експортерами. Також, ну, вже вийшли напряму на садівники, привозимо квіти від самого садівника не через Голландію. Це зовсім інша ціна, якість і ціна, саме головне, що ціна стабільна завжди, ну, крім свята. Бо на свя-, на свята завжди ціна піднімає, садівник піднімає ціну. А так ціна завжди стабільна. Так же саме Мансфілд Парк, там, Джульєта, у нас завжди стабільна ціна.
Ой, це дуже круто.
ну, там, да, плюс-мінус, да.
Це вже зовсім, мені здається, інший рівень працювати напряму з садівниками.
Ну, взагалі, да, да. Ну так, і ми знаємо, що хай там не весь об'єм, який ми хочемо, але нам все одно якби садівник має, да, надати цю кількість, ну, тому що ми працюємо напряму, не перекупаємо. Тому, да, ми всім радимо закупатися в нас. <laughs>
Я також рекомендую закуплятися Flowers Friends, тому що кожного разу, коли я приїжджаю в Київ, я впевнена в тому, що в мене будуть всі квіти, будуть в класній якості, що у вас завжди буде екзотика, що вибрати. Ми кожен раз після курсу завалюємось до вас просто з багатьма дівчатами, і я знаю, що навіть якщо це субота, тобто якщо це день після поставки, у вас в будь-якому випадку буде багато квітів, у вас буде великий вибір і, як я вже говорила, класна якість. І класний сервіс.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Тому я дуже рада, що записала саме інтерв'ю з вами. Перша київська гуртівня, яка, до речі, вийде у нас на Ютубі. Друзі, вам дуже-дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео, а також обов'язково пишіть коментар, як вам дівчата з Flowers Friends, як їхній такий, мені здається, сміливий виклик, те, що на початку повномасштабної війни вони розпочали свій бізнес абсолютно в новій сфері і зараз дійшли до такого результату. Дякую всім за перегляд.